Священик Олексій, а чого Ісус Христос прийшов хреститися іменно до Івана?
Слухаю. Щоби виконати пророчі, пророчі книги і пророчі слова, про які говорили пророки, починаючи від Мойсея, Ісаї, Єзекіїля, Єремії. Тому Христос прийшов до пророка Іоанна. А пророк Іоанн хто такий? Голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу для Господа. Він казав, що я хрещу вас водою, той, хто йде за мною, хреститиме вас Духом Святим. Тому Христос прийшов до Іоанна, щоб виконати Писання. Якби він пішов до когось іншого, а на той момент не було когось іншого, хто хрестив би, був Іоанн Хреститель. І тому, здійснивши Писання, Христос приступив до спасительної місії відкуплення людей від гріха, від рабства диявола і сатани. Тому, дорогі, віруємо в Господа Ісуса Христа, Його словам, живімо по Євангелії, і хай Бог кожного благословить. Виконуємо свою місію, не тільки в городі порпатися чи каву пити, але і спасати свою душу. То головне.
Дякую.
Прошу.